Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Відаюча людина вже бачить більше, чує більше. Хтось просить, а людина, а відаюча людина дивиться і розуміє, що не туди піде. Не, то, то туди не треба. А другий, а відаюча людина вже бачить, що йому треба допомогти. І питається, ну, розповідай, давай кажи. Ось. Себто відаюча людина, вона бачить на духовному рівні, бачить карму тої людини, бачить її душу, бачить нутро через очі. Як моя мама ще в дитинстві нам казала, каже, якщо батько вже щось вам сказав, ну, вам чи не вам, взагалі казала, якщо батько вже сказав, то воно так і буде. Якщо би ще не сказав, то може би ще було би по-інакшому. Но як він же сказав, то воно точно так буде. Тому слухайтесь батька і робіть, як батько каже, дослухайтесь. І одночасно казала, як батько дивиться в очі людині, то він бачить, що людина є всередині, внутри. Нутро бачить. І він може оповісти і оповідає, ну мама вже знала, що, що той досвід мала, як людина себе поведе, навіть не нині, в тій чи іншій ситуації, а навіть через десятки років, що буде і як вона себе проявить у, у тих чи інших взаєминах, у тій чи іншій ситуації. Оце і я дивився на батька, дивився батькові в очі, і то якось, чи то передалося, чи згадалося, як то я то робив в інших життях ще раніше, так. Но вже коли я був, ну, ну як то говориться, там шістнадцять років, десь чотирнадцять, чотирнадцять, навіть не шістнадцять, чотирнадцять-п'ятнадцять років я вчився в медучилищі, все любив товаришувати з тими, хто старший від мене. Якимсь чином я заслуговував повагу, люди хотіли і любили зі мною спілкуватися, говорити. Навіть, навіть старі люди, навіть бабусі, дідусі. Я пам'ятаю, пішов по молоко. Я як до бабці приїхав, у Крем'янець, пішов по молоко. Там пішов, налила мені бабця та молока, я з нею сів, посидів, поговорив. О. А потім моя бабця поспілкувалася з тамтою бабцею і каже, слухай, каже, як ти їй сподобався, каже. Вона каже, з ним так приємно говорити, як зі старим хлопом.
він такий от, от просто з ним спілкуєшся, ну, як старшою людиною. О. Ну і так само, от, власне, і любили зі мною спілкуватися, любили товаришувати е, старші хлопці. Себто я був на першому курсі, а в мене були колеги, товариші, друзі з четвертого курсу мого ж училища, так. Були друзі з університетів, з інститутів, які ще старші були. І в тих товариствах я крутився, скажімо так, обертався. Ось. І ось я, я пригадую, що то були такі ситуації, я сиджу, е, я першокурсник, сиджу з четвертокурсником, е, таке тепла пора, ми сидимо, так, е, е, щось, бочка там з квасом чи з пивом, і біля тої бочки там е, якась компанія, значить, е, і вони, ну так, метрів за десять від нас, а ми собі сидимо, просто собі щось балакаємо, е, обабіч того, трошки далі, на лавочці. І ото сидимо, і щось, щось зайшла мова, і я йому кажу, ну от дивися, от, отой хлопака. І починаю розказувати. Тобто навіть я навіть очей не бачу, чи то я далеко від них сижу. І я починаю оповідати. Отой хлопака і розповідаю, хто він є, його риси характеру, яку він роль займає в тому товаристві, як до нього ставляться. І відповідно так про кожного з того товариства, з тої компанії оповідає. І пам'ятаю, як, як він вражений сидів і слухав, бо він дивиться і розуміє, і відчуває, що то і так, то і правда. Ось. Тож з тими думками і з тими образами, з тими ідеями вшановуємо нині світовида, світлого воїна, воїна світла, світовид, той, хто несе віду, той, хто несе просвітлення, правду, той, хто допомагає нам отримати перемогу світла і правди. Тож, аби якомога легше, якомога швидше пробудився народ наш і відродив свою силу і славу, ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Ічу світло рода Всевишнього, світовиде батько, прийди, силами своїми нас наділи, народ наш пробуди, воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
З Ладою матінкою, Сварогом Перуном, богами рідними, предками світлими, спасом роду слов'янського. Цвітом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми осіни, аби палав ладовик святий, вогнем любові в кожній чарі нашій і воїнів наших, і навколо кожного з нас. Най буде так. Слава світовиду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава.